Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 29 квітня 2025 року. Пройшли в нас морози в ніч з 27 на 28. Ну, що хочеться сказати, ніч була дійсно тяжка, тому що морози вже були майже з 12 години. Тому з 12 і десь до 7 це дуже-дуже багато. Що хочеться сказати, ну не пам'ятаю я таких сильних і так довго морозів. Якщо й були приморозки, то вони завжди під ранок, там з 3, з 4 і десь до 7, якісь 2-3 години. Ну, 5-6 годин. Були випадки, ну це вже років 7 чи 8. На каналі навіть можете пошукати відео там, чи в 2017 чи 2016 році був приморозок, що я ще взагалі ложив на землю. Було тут менше ще винограду. І вкривав соломою, сніг тоді ще пройшов. Ну, деяку часть молоді встиг, більше не було матеріалу, то не вкрито, вимерзло дуже багато, ну але нічого, все восстановилось, відросло, кущі вже зараз ці плодоносять далі. Тому після того часу було все добре, але ця ніч знову була така тяжка, як для винограду, і так взагалі. Морози пройшлись по всій Україні, морози були дуже сильні, дуже багато дзвінків, що майже всю Україну накрили морози, ну, різної степені, десь від 3 морозу, від 2, і були й до 7, і до 8 в деяких регіонах. Тому дійсно це тяжко і для винограду його при таких температурах і при такій динаміці майже з вечора і до ранку берегти було тяжко. Але можливо, можна, хто не опускає руки, якщо є бажання, є можливості, то трішечки можна не поспати, ну результату добитися можна. Дуже бачу багато в інтернеті, на Фейсбуці і в Ютубі відеороликів, хто як вкривав, спасав виноград, але в багатьох кого і не вийшло це, тому що мороз дійсно дуже був сильний, багато-багато вимерзло в людей, дуже-дуже, ну, як то кажуть, шкода. Шкода, що так трапилось в цьому році, але природа, проти природи нічого не зробиш, тому не опускайте руки. Потрібно брати себе в руки і йти далі. Проти природи нічого не зробиш, тому не вішаємо носа, Не опускаємо рук, працюємо, працюємо далі. Щоб все в нас восстановити. Дійсно, врожай майже, можна сказати, при вимершому винограді на 90% втрачено. Все відросте. За мою таку виноградну діяльність, скільки я з батьком прозаймався вже майже 30 років, тому я виріс на винограді і продовжую, тому я цього не пам'ятаю, щоб після приморозків було багато пройдено, багато вимерзало, все, ну, щоб після приморозків кущі не восстановилися, не відросли, такого я не пам'ятаю. Все відростало, все, тут не було так. І не спішіть, бо мені були такі випадки, от уже мужчина вчора телефонував і говорив, все, виноградник вимерз, все капець, ну що робити, руки опускаються, чи вже корчувати, насаджувати новий, поки не пізно. Говорю, не спішіть, не спішіть, все одросте, потрібно трішечки почекати. Почекати від 2 до 3 недільок. Да, дійсно, за 2-3 дня воно все не відійде, а десь 2-3 недільки, і я думаю, воно розпочне все восстанавлюватися, відростати. Тому не спішіть опускати руки, все восстановиться, врожай, можливо, втрачений. Але були випадки в мене, що після приморозку деякі сорти давали навіть сигнальні грони, там були що на кущ, то 3, то 5, то 7 гронок. Були деякі випадки, що приходилось навіть і нормувати. Тому по-різному все бува. Буде воно у вас відходити, тому давайте трішечки нагрузку, не ламайте все, що там десь буде відходити на краю, всередині, в голові куста, все на краю мені не потрібно, значить обламуємо, залишаємо лише біля голови куста, щоб возобновити. Ні, дайте нагрузку, щоб корінь працював, наростіть листову масу, а осінню вже все підкоректується. Так що якось так. Ну що ж, будемо відкривати. Вчора я не відкривав, тому що на цю ніч знову таке морозу то не передавали, ну передавали в районі 3-4 тепла, ну де 3-4, тому там похибка якраз 3-4 градуси, думав, буде біля нуля. Не хотілося ніч провозившись і на наступну ніч відкриті, знову, не дай Бог, мороз. Тому я вирішив все залишити. Вчора воно все стояло, нічого не піднімав. Ну і вітерець був менший, трішечки воно теліпало, але не так. А сьогодні піднімається вітер, тому все будемо знімати і дивитися, що в нас вийшло. Ну, я думаю, що в нас трішечки вийшло, так що зараз подивимося. Зараз зніму і покажу результат. Як було прийнято рішення? Десь близько на вечір бачу мороз, в 7 годин вечора я привіз агроволокно і з дружиною ми Розпочали його вкривати, але дуже сильний вітер не давав його навіть вкрити. Коли ми проходили вдоль ряду агроволокно, піднімали, воно болтало, були пориви вітра сильні, тому не вийшло вкрито. Ми трішки це все відложили, і вітер затих десь після 9 ближе до 10, і після 10 години лише ми розпочали вкривати. До 12 майже вкривали, за півтори години все було вкрито. Агроволокно в мене 3 метри шириною. Що ми робили? З одної сторони, ложачи до землі, перекидали через другу проволоку на висоту, перша в мене 50 і тут 30-80 сантиметрів, через цю проволоку і аж на цю сторону. Як бачите, аж на цій стороні також десь до сантиметрів 70-80 получилося в нас агроволокно. А інший слой, з іншої сторони, так же само трьохметрове агроволокно брали однизу, перекидали через цю сторону і на цю сторону десь так до пів метра, сантиметрів 70 десь воно звисало. Тому вгорі вийшло двойний слой і десь до пів метра, якраз до другої проволоки було в два шари. Агроволокно 50-ї плотності у мене, бо багато є запитання, чим, а що як. І ось таким шалашиком, таким домиком воно все вийшло. Ну, ось якось так. І потім в 12 зайшов, завів будильника на 2. Коли заходив в дім, то було вже майже около нуля, вже мороз починав сідати. Ну, ще великого не було. Коли я встав о 2 годині, мороз вже був майже 1, доходило до 2 градусів. Ну що, я прийняв рішення, що потрібно, мабуть, іще мороз до ранку буде в районі, думаю, 4 і 5, бо вже якщо о 2 годині 2, то буде ще спадати. Прийняв рішення ще розставити банки. Що я взяв? Банок не так багато було, ну десь до півсотні було. Тому, так оцінивши, я розложив десь через наряд 8 банок, в мене вийшло десь через 3 метра. Якраз через 3-3,5 метра я поставив по банки. Банка з-під краски 3-літрові. І намішав, як говорив вам, отработку, масло і солярку. 50 на 50, 2,5 літра солярки, 2,5 літра отработки і заливав. Що оце в каністрочку 5 літрів намішував і на рядок якраз розливав. Було спалено десь близько 25 літрів отработки з соляркою. Ну, що хочеться сказати, непогано спрацювало, я думаю, непогано. Результат ми зараз подивимося і І будемо, як ото кажуть, вирішувати деякі нюанси, бо все приходить з часом, з опитом, тому дещо потрібно врахувати. Трішечки, можливо, потрібно більше додати банок. Десь, аби вони метра через два стояли, взагалі було б чудово. Можливо, трішечки менші баночки, такі літрові, аби одну банку більшу, одну меншу розставити. Ну, потрібно трішечки попрацювати над цим питанням. З агроволокном також потрібно, можливо, його якось більше чи розтягувати, бо в зоні, де трішечки воно торкалося, де то є невеличкі пошкодження, але взагалі, то, я думаю, результат непоганий. Ну, зараз підніму, а потім знімемо, подивимося. Ось дивіться, що у нас вийшло під агроволокном. Ось зелений, ну є, не без того, випади он є. Ну, я думаю, відсотків 80 вдалося зберегти. Ну, зараз ми знімемо все, бо вітер піднімається, щоб не нашкодити, не наламати, і потім подивимося вже повну картину по виходу, що в нас вийшло. Дивіться, ось така ситуація на винограднику. Відкрили ми все агроволокно, зняли, прибрали банки. Ну, я думаю, результат непоганий, я задоволений. Якщо це і все, то непогано. Да, трішки стан такий пригнічений. Ну, стрес, холод, все, дивіться, які пагони. Це у нас клубнічний. Непогано все на ньому. На цій стороні ось сонечко, писанки, але дивіться, тут і нормувати потрібно, бо пагіна, пагіна. А ось пагінець і прихватило, бачите, чорний. Ну нічого, тут внизу, я думаю, тут ще норміровочка буде. На цій стороні також, слава Богу, все нічого, крайній пагінець ось прихвачений. Також нічого, нічого, ось один є. Ну, це не випади. Якщо на лозинки десь один-два є, то нічого. Ось дивіться, все чудово, слава Богу. Так що я задоволений тим, що залишилось результатом. То було, скажімо так, нелегко це все спасати, але результат я бачу. Укриття агроволокном, і аби самим агроволокном, можливо, і було б, ну, це десь щось прививка, я бачу, можливо, з самою прививочкою. Тут прихватила, не розпускається. Подивимося. А ось дивіться також на прививки сонечко. Ось бачите, крайній пагінець десь сюди чи до агроволокна, а ці нічого.
Ось пагінець є, далі теж нічого. Ось на цій стороні, дивіться. Ось це Алінка, а ось крайній вниз також чорний. Ось є. Тут ось аватар далі пішов. То теж все живеньке. Як дивлячись так, в общем, ситуацію на рядках, так картинка, то непогано. Є десь 1, 2, 3 пагінця на кущ. Ну нічого, тут є запас, ще буде проломочка, я думаю, і лишнє дещо є. Так що ось так вийшло врятувати поки що. Дай Бог, щоб це був останній приморозок, тому що передають, я бачу, десь на перві числа травня там щось знов пониження температури. Десь чи з четверга на п'ятницю, чи з п'ятниці на суботу там щось стоїть теж плюс 3, плюс 4, ну де плюс 3, плюс 4, можливо і 0, ну можливо 5 вже не буде вже. Ось дивіться, диньку тут, що ми відкривали, всі пагінці нічого, а на цій стороні ось один, може і живенький, а цей прихвачений. Ну, це така, я вважаю, невелика втрата. Як дивлячись, що наробив у других, ось красавчик також, тут трішки листочки, ну можливо відійде, а ці вроді брунічки все ціле. Ось Юліан. Так що якось так. І крайній ряд також дивіться. Непогано. Ось це у нас кишмиш парфюм. Тут, слава Богу, я на всьому кущеві навіть не бачу, ось оце один трішки пригнічений. Ну а так непогано. Так що, якщо глянути на виноградник, то, слава Богу, все зеленіє, листовий апарат цілий. І то, слава Богу. Ну, що я буду робити зараз? Зараз я, після того, як все ми закінчили, зроблю хороший полив. Зробимо підкормку, поки що не буду давати, можливо, дам водички, а десь через недільку, хай трішки він вийде із стресу, дам підкормку під корінь. По листу, можливо, сьогодні не буду, подивлюсь, якби час, а завтра буде трішечки тепліше, пройдусь, можливо, мегафолом, дам 20-25 грам на 10 літрів води, щоб трішки вивести стресу, тому що, ну, вроді би і непогано зелений, ну, якийсь, як ото кажуть, тургор трішечки такий погнічений, чи від агроволокна, чи від холоду. Ну, що ж, як такі перепади в день було до цього 30 градусів, тут морози, стреси, тому я думаю, це дійсно дуже великий стрес для винограду, ну нічого.
Що є, те є, що маємо, те маємо. Так що якось так трудимося, працюємо, захищаємо виноград. Ну, ось такі природа нам приносить, як то кажуть, неприємні моменти. Ну, нічого не поробиш. Що хочеться додати, побажати всім, як я вже говорив, не опускайте рук. Все воно відросте. Да, це тяжко втратити все врожай, але потрібно це якось перебороти і йти далі, чекати. Потрібно трішечки почекати. 2-3 недільки почекайте, все воно почне десь пробивати із старої деревини, все чіпати, корчувати. Ну, не спішіть, не спішіть. 2-3 недільки, воно все потрошку буде. Да, що я рекомендував би, рекомендувати вам зробити також, якщо хто не робив поливи, хорошо пролити. З підкормкою чи ні, це вирішувати вам. А обробку розпочинати виводити з стресу, то вже як буде у вас якийсь листовий апарат підживлювати. Коли нема листового апарату, як всі говорять, все померзло, чим мені побризкати? Ну, по чому ви будете бризкати? По голій лозі? Ну, я не бачу смисла. Якщо от такий є листовий апарат, то можна вивести з стресу, да, мегафол, там, Максикромсет, Ізабіон, інші антистресові препарати, то можливо, да. Якщо у вас вимерше, ну що ви по лозі будете давати? Ну, ось так. Так що ми працюємо далі, слідкуємо за погодою і будемо спасати, рятувати, як можна, боротьба за врожай продовжується. Надіємося, що це вже останній, ну а там через недільку подивимося. По тому, що, коли, як, які рішення я приймав, все воно приходить так по ситуації, по погоді. Не можу я сказати, що все, я буду тільки укривати, чи я буду топити, чи я буду обробляти і все. Тут дивлячись буде, який мороз, коли розпочинається, коли, з якою інтенсивністю, від якого часу. Тому всі рішення ці приймаються вкривати, не вкривати, чи вітер, чи не вітер, палить, не палить, чи щось додавати, проливати. Це все приходить, ну ось так, раз дивлячись по погоді, по всьому, тому я не можу все сказати і, як то кажуть, наперед передбачити, що іменно я буду робити, чи лише топити, чи лише вкривати. Тому всі ці рішення, ну, вони такі більш спонтанні, дивлячись по ситуації, виходять. Так що кожен должен виноград, рослину цю відчувати свою ділянку, де у вас тепліше, де холодніше, де ви зможете, де ні врятувати. Ну, не опускайте рук, рятуйте, боріться за врожай до останнього. А те, що всі думають, та хай пронесе, ну ні, такого нема. І не думайте, що якщо там показує вас плюс 1, плюс 2, так і буде. Завжди похибку я беру десь 3-4 градуса. 5-6 це Ось бува, ну рідко. А якщо передають плюс 1, то мінус 2-3 можливо. Якщо 0, то можливо мінус і 3-4. Тому 3-4 градуси завжди беріть похибку. Навіть якщо передають плюс 4, плюс, як і цю ніч, вроді передавали плюс 4, але будильника я два рази заводив. Вставав і 2 години вийшов, ну нема, плюс 4. Вийшов і в 5 годин, коли було сонечко піднімалось, було плюс 2, десь 2,5. Ну але все рівно було тривожно, хоч і передавали плюс 4. Тому слідкуйте, не надійте, що якщо передають, так і буде. Це відносно. І в кожний регіон, хто в низовині, хто на горі живе, хто в затишку, хто вдома, в кого на вгородах, в кого в полі взагалі. Там зовсім інші ситуації. Тому виходьте із своєї ситуації, приймайте рішення самі, ви повинні відчути, що вам потрібно по своїх можливостях, по всьому, і захищайте, боріться за врожай. Так що якось так, на цьому поки що все. Ми будемо працювати далі. Зараз буду підключати, поливати, проливати, дати йому трішечки водички. Через деньок завтра я оброблю після проливу мегафолом. І будемо чекати далі. Проломочку я зроблю вже десь, я думаю, якщо, дай Бог, через недільку, може навіть і більше, тому що спішити я не буду. Хай ще побуде, ще переживемо якийсь тижник. Ну, ось такі справи. Так що бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. Не опускайте рук, боріться, як то кажуть, ідемо далі. Працюємо, восстанавлюємо, все воно відросте, боремося далі. Тому що виноград – це така культура, з якої можна боротися, ліпити, захищати. Ну, цікаво, цікаво працювати. Да, нелегко, ну, працюємо далі. До побачення, до нових зустрічей.